Його давно чекали, про нього говорили, на нього сподівалися. Герой нашого сюжету – соціальний автобус, котрий днями відновив роботу в Тростянці. Транспорт червоного кольору здалеку помітно на зупинці. Цим рейсом всі пільгові категорії громадян можуть їздити безоплатно. Для решти тростянчан ціна за проїзд стандартна – 2 гривні 50 копійок. Перші цьогорічні пасажири-пільговики ніяк не натішаться, що знову можуть комфортно та, головне, безкоштовно пересуватися містом.
Ну, перед цим, як він їздив, весь час їздили.
В том году, в 12-му, мабуть, може.
Весь час їздили. Ми дуже, дуже вспоминали і стільки не їздили, тому що тоді їздили вічно, знаєте, отак їдеш
Скучали, ми за вами скучали.
Всегда с улыбкой.
і все. І завжди ми, я ж кажу, завжди, Боже, як гарно, як ми їздили на соціальному, Боже.
У салоні автобуса пасажирів зустрічає уважна кондуктор Ліза. До категорії людей, яких найбільше серед тих, хто користується послугами соціального автобусу, потрібний особливий підхід, запевняє пані Ліза.
Наприклад, це вже перед цим у нас був цей автобус вже їздив 2 роки назад. То вже, ви знаєте, я цих людей багато знаю, половину людей знаю, навіть запоминала вже ті їхні посвідчення, номера, вони заходять, я вже знаю, я його запишу. Звісно, до людей треба і пожалуйста, і приходьте, тому що кожному чоловіку тепле слово і внимание, і уваження, в першу чергу, до людей похилого віку, які це в наше время дуже рідко це чують. Хотілося б, звісно, щоб і надалі було взаємопонімання і уваження один до одного. І хотілося, щоб вони побільше до нас приходили, і що нас чекали, а ми будемо продавати їм, предоставляти їм свої услуги по переїзду нашого автобуса комунального.
Пасажири на добре ставлення екіпажу автобуса відповідають взаємністю.
Девочка хороша така, внимательна, і шофер дуже внимательний, ніколи не грублять. Вообще девочка дуже хороша.
Незважаючи на те, що соціальний автобус відновив свою роботу лише кілька днів тому, попит на його послуги уже є.
Ви знаєте, є, і мені кажеться, було б ще більше. Якби немножко там дня за 3, за 4 взяли ми порозклеїли графіки, или дали об'явлення в газетку, или навіть по телевізору сказали. Тому що лучше все те, що наперед. І лучше те, коли є інформація. Ну, наприклад, за вчорашній день ми оце 40 білетів продали 40 білетів, навіть 50 білетів, бо це було 40 до обід і 10 після обід. І 78 у нас вже на вчорашній день, 78 чоловік приїхали льготчики. До льготчики у нас це вийшли вчорашній день багатодітна сім'я, сім'ї багатодітні війшли, потім ветерани праці були і були у нас пенсіонери. Це такі Як учора у нас було посвідчення, по таких ми людей перевезли.
Пасажири автобуса впевнені, як тільки тростянчани дізнаються про відновлення його роботи, від бажаючих скористатися послугами не буде відбою.
Вчора ви вже їздили, так?
Учора, да, сюди я їхала.
Як враження, як ваші від...
Хороше. Це ми ще мало людей знаємо, навірно.
Ну, просто ще так, ці ж, хто їдуть, спішать, ці молоді їм безразлично, ну а основний контингент, звісно, це ще треба просто поки привикнуть, поки режим виработається, щоб і там же ще на роботі не було ущерба, і тут.
І мало їздять ще.
Ще однією причиною того, що цими днями соціальний транспорт їздить майже пустим, є неврегульований графік його руху. Сьогодні екіпаж автобуса має лише попередній розклад, який з часом буде уточнюватися та вдосконалюватися.
Ви знаєте, це у нас просто предварительний графік. Він ще не затверджений, а просто нам дали розписання, по якому ми повинні проїхати, подивитися, деякі минутки додати, деякі минутки лишні. Ну, багато, наприклад, розумієте, люди ще не привикли, що ми заміняємо троєчку і п'ятерочку. Коли люди виходять, наприклад, ми проїхали два маршрути як троєчка, то думають, що ми далі на цьому графіку їздимо, трошки люди збиваються. Ілі, наприклад, коли люди після того, як і проїхали перекалки, їдемо на п'ятерку. І вони трошки путаються. Звісно, була інформація клея, щоб люди бачили і знали. Ну, сьогодні нам може сказати, що цей графік розпечатають. Сьогодні нам дадуть вже багатенько, ми будемо клеїти, ми будемо роздавати людям, тому що інформація — це в першу чергу для улучшення нашої роботи і для льгот наших пасажирів.
Ігор Яценко, начальник комунального підприємства «Тростянець-Комунсервіс», розповідає, кому саме мешканці міста завдячують курсуванню соціального автобуса.
Перш за все, його появі ми повинні, мабуть, дякувати той ініціативі, колись яку проявив міський голова при передачі очисних споруд якраз до нашого підприємства, бувшого семінного заводу, на баланс Тростянецького комунсервіса потрапив цей автобус. Тоді була ініціатива створити комунальний соціальний автобус, який би мав би за програму забезпечувати пільговий контингент безплатним перевезенням. До 2010 року цей автобус їздив. Коли я очолив підприємство, це був 11 листопада 2011 року, він стояв.
Кондуктор Ліза каже, що пасажири автобуса часто згадують добрим словом тих, хто ініціював курсування соціального транспорту містом.
Ви знаєте, вчора навіть люди сідали, це, що перший раз сідали, і сьогодні вже приїжджали, то заходять і кажуть, спасибо велике горсовету, що не забули про нас, і спасибо, що знову пустили автобус. Ну, звісно, трошки переживають, а буде він далі ходити.
Чому комунальне підприємство «Тростянець-Комунсервіс» так довго не могло відновити курсування соцтранспорту, розповідає Ігор Яценко.
Головним критерієм, який подіяв на те, що ми тільки сьогодні Днями його випуск поставили на лінію. Це, як не прикро, це людський фактор, тому що головною проблемою для нас було дійсно знайти людину, яка би кваліфіковано могла би ним управляти, за ним доглядати і надавати ці послуги.
Нарешті людину, яка погодилася взяти на себе відповідальність за роботу соцавтобуса, знайшли. Хто він, сміливець, який наважився на цей крок і чи не боїться не впоратися із старою технікою?
В Ахтирці робив, автобусному парку.
Тобто це для вас не нова робота водіїв на автобусі?
Да. Навики ж якісь приобрели за зараз сідаєш зразу на нові машини, а зараз вже сюди приходило стільки 13 чоловік, що 2 роки автобус простояв, желаючих не було. А я <laughs> подивився, думаю, потягну.
Поганим технічним станом машини, каже водій соцавтобуса, його не налякаєш.
Ми з такої починали в наше время, в застойний період, як називається, ми починали з такої роботи. Тоді не було. Всі приходили, починали із каркаса і робили. Ну, тоді більше обезпечення було, все, агрегати, все. А так. І це ж трудимося, будемо перевозити пенсіонерів.
Соціальний транспорт для міста задоволення недешеве. Особливо дорого обходиться ремонт техніки.
За цей період, якраз 11-12 рік, нашим підприємством на ремонт цього транспортного засобу було витрачено 12,8 тисяч гривень тільки на матеріали, не враховуючи заробітну плату людини, яка працювала.
Чи буде курсувати соцтранспорт містом, стверджує його водій, теж залежить від фінансування.
Ну, як будуть запчастини давати, то буде. Да, все, де сварка, де якусь запчасть. Трошки заказали на підході там.
За допомогу у відновленні курсування соціального автобуса Ігор Яценко, очільник комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс», дякує всім своїм працівникам.
Нашому підприємству, основними завданнями якого є водопостачання і водовідведення, по великому рахунку, ну як, можна було б і стояти осторонь цього питання, але долучився весь колектив. Я хочу сказати, що в тому, що він на сьогоднішній день на лінії, мабуть, заслуга кожної людини, тому що ті люди, які були вільні від якоїсь основної роботи, приймали участь в тому, щоб запустити цей автобус на лінію.
Ложкою дьогтю в бочці меду з появою на дорогах міста соцавтобуса стали заяви деяких місцевих меценатів у пресі про те, що вони якось фінансово долучилися до цієї ініціативи.
Ходять різного роду чутки по місту Тростянці, навіть у засобах масової інформації, що наші так звані меценати якимось чином відносять себе до того, що вони приймали участь в встановленні цього соціального автобусу. Ну, те, що стосується резини, як говорять вони, то вона однозначно придбана за кошти ще Тільки став автобус, це був 2008 рік. А те, що стосується двигунів, то ніхто їх не купував і не передавав. Я просто пропонував би всім людям, які займаються меценатством, для того, щоб в перспективі мати право на якісь заяви, все оформлювати бухгалтерськими документами, потім воно все становиться на місця і не потрібно рвати на собі рубашку, щось доказувати.
Поки пільговики міста уже їздять безкоштовним транспортом, ці ж категорії населення в районі такої можливості не мають. Хоча подібна ініціатива, стверджує Ігор Яценко, була.
Якраз в районній раді ми ще в 2010 році якраз і керівники, які на сьогоднішній день очолюють і Тростянецьку районну раду, одним із пунктів було те, що і в сільську місцевість якраз теж за рахунок коштів районного бюджету придбати соціальні автобуси, те, щоб вони і в сільській місцевості мали можливість от надавати таку послугу. Ну, фактично вона то не безплатна, її компенсує бюджет, але люди б її отримували. Але на той час люди, які сьогоднішній день керують Тростянецькою районною радою, зокрема Олександр Миколайович Олійник, він тоді, мабуть, я не знаю, чи вперед мого підпису, чи поряд ставив, але чомусь про це забув, коли ми були, як то сказати, може трохи в опозиції від провладної більшості. Тоді він таку думку висловлював. Зараз він ніде не ініціює цього питання і не підтримує.
За 2 дні роботи відновленого соціального автобусу видимих проблем ні водій, ні кондуктор не помітили. Неприємним було хіба те, що інші перевізники не завжди поважають своїх колег та пасажирів.
От сьогодні ми під'їхали до остановочки, до больниці, то стоїть маршрутка. Маршрутка є, ми повинні або у краю ставати автобусом, люди за остановочкою нас не бачать, або перед ставати, то люди, як, наприклад, сьогодні жіночка підійшла, бабушка похилого віку, підійшла з паличкою, їй треба обійти всю остановку і підійти до краю нас. Там, де може бути і калюжа, може бути і грязь. Немає, щоб ми якось згруповано ставали. І їхня черга, і наша черга. І хотіли, щоб було всім місто. Тому що всі пасажири, і немає різниці, який транспорт. Людина повинна підійти і порядочно, культурно сісти, щоб не в калюжу, не в грязь. Хотілося б так, звісно.
Тим часом пасажири автобуса не втомлюються дякувати за таку турботу про них.
Конечно, довольна, потому что четверка, десятка буває, як гляну, що пенсіонери, вони не становляться. От. Учора четверка не стала, дивлюся, автобус їде, думаю, яка мені різниця? Я ще й гроші ложу, коли мені кажуть, є посвідчення, кажу, звісно, є. Дуже задоволені, дуже хорошо.
А особенно пенсионеры будут довольны хлебные.
Щоб автобус курсував регулярно і упродовж тривалого часу, він повинен бути популярним, стверджує Ігор Яценко.
Я розумію, може, це некоректно буде до інших перевізників, але я хотів би таки попросити жителів міста Тростянця підтримати цей наш автобус. Яким чином? Підтримати його тим, що вони повинні ним максимально користуватися для того, щоб наше підприємство, по крайній мірі, хоча б окуповувало всі ті затрати, які ми несемо по його утриманні. Тому що чим буде більш скрутніша ситуація у нашому підприємстві стосовно того, будемо ми від нього отримувати хоча б баланс між видатками і доходами, значить, буде цей автобус працювати. Я маю на увазі і пільговиків, і ті люди, які будуть користуватися проїздом за оплату.
Соціальний автобус – приклад турботи рідного міста про мешканців, зокрема, про найменш захищені верстви. Погодьтеся, пенсіонери, багатодітні сім'ї та інші пільговики варті того, щоб про них подбали. Головне, щоб подібні добрі справи не зустрічали на своєму шляху перешкод. І нехай дорога тростянецького соціального автобуса буде довгою, легкою та щасливою.